Росіяни вночі масово вдарили дронами по усій Україні. Запустили майже 150 безпілотників. 88 були знищені нашими силами ППО. 41 локаційно втрачений і один повернувся до Росії. Збиття шахедів чули, зокрема і в столиці. Через падіння уламків в Дніпровському районі Києва сталася пожежа в дитячій поліклініці. Київська військова міська адміністрація показала наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, потрощений фасад. Охоронця медзакладу із пораненнями забрала швидка. Вибуховою хвилею повиносило шибки у навколишніх будинках. Зараз експерти рахують збитки, а мешканці багатоповерхівок забивають вікна фанерою. Вони кажуть, навіть збитий дрон завдав багато шкоди їхнім оселям.
Воно стукнуло, побило себе это, думаю, слава Богу, що в комнату не влетіло. І мої 80 лет, я не знаю, за що така кара Божа, вот такое услышать. Такой звук был, ужасный звук.